Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шосте, здається, жовтня, двадцять четвертий рік. І сьогодні ось такий поговоримо про шкідника. Ну, що ми поговоримо? Я нічого сам про нього не знаю, ви мені самі розповісте в коментарях, що це і як він правильно називається. Ми по-простому на нього кажемо деревоїд, або ще хто як хоче. Це нічого не міняє. Шкоди він завдає великої. Ось робили ми тут щеплення. Продовжуємо зараз робити щеплення. Перещеплюємо з синапом яблуньки, які в нас в цьому році дали сигнальне, але вони нам не сильно сподобалися, тож ми в крону робимо щеплення на всякий випадок, якщо на слідуючий рік не буде. І ось ми робили щеплення, навіть бачимо, що ми зробили. Ось було щеплення вже. І при замотці помітив я таку цяточку, з якої виділялась ось така гімно з нього, так сказати. Слів не вистачає. Доглядаєш, вирощуєш дерева. Багато людей потім кажуть, от чомусь дерева пропадають. А воно ось вселилось, зробило маленьку дюрочку і бачите, що знищило вже гілку. Якби ми не зрізали її, воно пішло б потім вниз, можливо, і знищило б нам деревину. Добре, ми, що ми його побачили. Ось такий небезпечний шкідник в наших садах. Хто як з ним бореться, хто бере шприцом, як знаходить дірочку, і шприцом туди хімікати вводить для того, щоб його вбити. Хто засовує туди проволочку якусь, щоб його виколупати, сам так робив неодноразово. Бачимо, який монстр. Тож, будьте обережні, спостерігайте, дивіться, оглядайте свої дерева. Зараз, може, знайдемо ще щось. Ось яскравий приклад того, що теж колись він вселився був. Ми вставляли прутик, начебто його задавили, ну не знаю, ось тут щось виділилося. Можливо, він там і знаходиться. Різати ми не будемо деревину. Вже вона зростає, поки що росте, хай собі росте. Ось такі пошкодження потім. Потім це все треба щищати, зачищати і замазувати мастикою.
На щастя, обстеживши свій садок, ми більше ніяких ушкоджень не знайшли, але цей шкідник полюбляє будь-які дерева. Також було його помічено дуже багато на горіхах. Ось там у нас горіх зламався від вітру, а коли зламалось, побачили, що там все вийдено. Все. Пильнуйте за шкідниками, і буде все добре. І у вас, і в нас, і в Україні. Все буде гаразд. Тримаймося.